Всім привіт! Правила догляду за жирною шкірою голови. Перше правило: ніколи не миємо гарячою водою, тільки теплою або літньою. Друге правило: жирною шкіра голови вважається, якщо ви миєте щодня волосся. Не із-за того, що не тримається укладка, а саме із-за того, що брудне волосся. Третє правило: ніколи не купуйте шампуні для жирної шкіри голови. Чому? Тому що вони набагато агресивніші, там більше сульфатів, і це провокує більш посилену роботу сальних залоз. Тому шкіра голови, вона так промивається краще, але за рахунок цього і жирніє швидше. Четверте правило. Якщо у вас завжди була нормальна або суха шкіра голови і в якийсь момент почала різко жирніти, не треба бігти за якимись агресивними шампунями. Тут краще здати аналізи, хоча б загальні, і зрозуміти, в чому проблема, тому що просто так жирність шкіри голови не з'являється. П'яте правило. Раз на тиждень використовуйте пілінги або скраби для шкіри голови. Тільки це не повинні бути якісь агресивні або абразивні, якщо це не призначено трихологом. Якісь більш такі м'які, делікатні пілінги, для того, щоб не травмувати шкіру і щоб не провокувати якісь більш глобальні проблеми. Шосте правило. Якщо ви саме з жирністю шкіри голови, у вас з'явилися інші проблеми, наприклад, лупа, якісь там корочки, свербіння або щось в такому роді, то краще звернутися до трихолога або лікаря, знову ж таки, здати аналізи і зрозуміти, в чому проблема, тому що волосся відображає внутрішній стан організму.